Доброго дня, колеги! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року, і ми з вами на АгроАрені Захід маємо змогу подивитися стан забур'янності посівів озимої пшениці перед внесенням гербіциду Атлантіс Стар. Цей препарат призначений для контролю крос-спектра забур'яненості, тобто одночасно може контролювати як однодольні, так і дводольні види бур'янів. Зокрема, із однодольних, або їх ще ми називаємо злакових видів, він прекрасно контролює, зокрема на рівні дев'яноста і більше відсотків різні види бромусу, стоколос безостий, також прекрасно контролює метлюг звичайний та вівсюг звичайний. Серед дводольних видів даний гербіцид справляється на відмінно із контролем практично всіх наявних зимуючих видів бур'янів за винятком волошки синьої. Якщо говорити про склад даного продукту, він складається з трьох діючих речовин, які відносяться до групи сульфонілсечовин, зокрема це мезосульфуронметил, йодосульфуронметил та тієнкарбазон-метил. І ці діючі речовини доповнені антидотом мефенпірдіетил. Даний продукт може працювати в температурному діапазоні від п'яти-семи градусів Цельсія. І хочу зазначити, що останніх три доби в нас середньодобова температура коливалася в межах від шести до дев'яти градусів. Сьогодні в денні години в нас взагалі температура піднялася до дев'ятнадцяти градусів Цельсія, і наступних три доби в денні години температурні режими прогнозуються на рівні вісімнадцять чотирнадцять градусів Цельсія. Тому ми прийняли рішення про внесення даного препарату саме в цей період. Зараз з вами подивимося на види бур'янів, які присутні в посівах, і стан їх розвитку. І вже після того, як пройде період дії продукту, з вами ще раз зустрінемося і проаналізуємо ефективність його роботи. Облік забур'янення посівів показує, що в середньому у нас на рамку площею нуль цілих одна десята квадратного метра припадає від дев'яти до тринадцяти бур'янів, що в перерахунку на квадратний метр буде складати дев'яносто — сто тридцять штук на квадратний метр. Що стосується видового складу, ми тут зустрічаємо в посіві рутку лікарську з достатньо розвиненою розеткою листків. Також є у нас Фіалка триколірна з достатньо високою ступен, з достатньо високим ступенем розвитку. Є також мак польовий, достатньо розвинений, його найбільше в посіві. Е, якщо брати е, до загальної кількості, він складає до п'ятдесяти відсотків бур'янів, наявних в посіві. Також звертаю увагу на наявність Вероніки персидської, довжина стебел якої перевищує десять-дванадцять сантиметрів. Окремі рослинки навіть вже зацвітають. Також є достатньо розвинена падалиця озимого е, ріпаку. І, звичайно, е, в нас не може обійтися без такого виду, як талабан польовий, якого також є досить багато, відсотків двадцять від загальної кількості бурянів. Окремі рослини досягають довжини десять і навіть п'ятнадцять сантиметрів зустрічаються екземпляри.
Отже, коли ми бачимо, що бур'яни в посівах пшениці присутні в значній кількості при достатньо високому ступені розвитку, як саме Атлантіс Стар спрацює проти наявних видів, ми з вами подивимося через два-три тижні. А наразі я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.